Дніпро знов пережив масовану атаку дронами. Окупанти вдарили по інфраструктурі. Пошкоджені також багатоповерхівки поруч, є поранені. Через обстріл Укрзалізниця змінила рух низки поїздів. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона зараз працює на місці події. Олено.
Вітаю, Катю. Вже другу добу поспіль ворог атакує Дніпро шахедами. Цієї ночі містяни також прокидались від гучних вибухів. Далі пропоную подивитись, які ж страшні звуки чули дніпряни. На цю мить відомо, що у місті внаслідок атаки постраждав інфраструктурний об'єкт. Там виникла пожежа. Вогонь охопив і гаражі. Пошкоджено також кілька багатоповерхівок, переважно це вибиті вікна. В соцмережах люди викладають відео з тим, що вони знаходять біля своїх осель.
Куски шахеда. Просто.
Щодо поранених, за попередньою інформацією, їх троє – це жінки 52, 56 та 82 років. Всі вони госпіталізовані, стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості, їм надають всю необхідну меддопомогу. Також з'явилася інформація, що через обстріли залізничних об'єктів затримуються поїзди, що йдуть через Дніпро. Та є деякі зміни у русі. Резервні тепловози вже готують для підтримки графіку. І вранці гучно було також в Синельниковському районі. Там теж понівечена інфраструктура. Попередньо поранених немає. Загалом цієї ночі наша ППО збила над областю 11 шахедів. Бив ворог і по Нікопольщині, застосовував дрони камікадзе і важку артилерію. Потерпали Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Постраждала 64-річна жінка. Її госпіталізували. Побита господарська споруда. На цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках новин на 11 каналі. Студія, Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в нашій області. Потерпала і Сумщина. Вночі ворожі БПЛА атакували Охтирську громаду. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу. У той момент, коли вогнеборці ДСНС слідували до місця атаки, окупанти завдали повторного удару. Київщина теж вчергове зазнала атаки БПЛА. В Бориспільському районі пошкоджені два приватні будинки, минулося без поранених. Загалом РФ запустила по Україні 117 дронів та атакувала балістичною ракетою «Іскандер-М» з Курської області. Сили ППО знищили 74 дрони.